Як переглянути результати перевірочної роботи? Після того, як хоча б один учень виконав завдання перевірочної, ви можете переглянути його результати. У розділі «Перевірочні роботи» натисніть на потрібну вам роботу. На цій сторінці розміщена детальна інформація щодо виконаних учнями завдань. З таблиці ми бачимо, що роботу виконало вже 3 учні. Натиснувши на комірку, можна побачити, яку відповідь дав учень. Бачимо, як відповів. Якщо завдання виконане повністю правильно, то воно записане ось таким чорним кольором. Якщо частково правильно або помилково, то червоним. Наприклад, відкриємо завдання, яке виконане частково правильно, і ми бачимо, що в одному з варіантів учень дав неправильну відповідь. Ви можете залишити коментар до завдання, якщо це потрібно. Як це зробити? Вибираємо завдання, переглядаємо і, наприклад, тут учень взагалі виконав все неправильно. Натискаємо кнопку «Виправити». І тут ми можемо додати коментар. Наприклад, «Повтори тему». І натискаємо «Зберегти». Результат змінено, закриваємо. Таким чином, ваше повідомлення з'явиться на сторінці учня у цій перевірочній роботі саме біля цього завдання. Якщо система помилково зарахувала відповідь учня як неправильну, ви можете нарахувати бали за завдання власноруч. Наприклад, відкриваємо завдання, тут є коментар якийсь, і ми можемо натиснути «Виправити» і присвоїти йому бали, якщо вважаємо, що завдання виконано правильно, і натискаємо «Зберегти». Таким чином, бали зарахувалися і змінився загальний результат. Після перевірки, якщо це необхідно, у колонці «Результат» відображається відсоткове відношення правильних відповідей. Результат у відсотках ви можете перевести у 12-бальну систему оцінювання за ось такою таблицею. Після того, як термін проведення перевірочної роботи закінчиться, доступ до неї закриється для учнів, тобто вони не зможуть давати відповіді. Або ж ви можете власноруч закінчити роботу, якщо натиснете внизу кнопку «Закінчити». Тоді вона буде в статусі «Закінчена», а потім ви зможете змінити статус цей на «Перевірена». Ось, наприклад, у нас є закінчена робота, і ми можемо поставити їй «Перевірено». Тоді піктограма в меню «Перевірочна робота» зміниться на ось таку «Закінчена» і ще й «Перевірена».
З перевірочною роботою додатково ви можете зробити ще такі дії: роздрукувати завдання цієї роботи за різними варіантами відповідей, варіанти для учня з кроками розв'язання, без кроків розв'язання, тобто як вам зручно. Також роздрукувати результати, можете зберегти результати в табличці. Наприклад, якщо ми натиснемо «Роздрукувати результати», то у нас буде ось така табличка зручна, яку можна там прикласти до якихось документів для звітності. Можете самостійно виконати роботу чи запросити користувачів. Якщо вам потрібно дати ще якимось учням, які не можуть знайти цю перевірочну, копіюєте посилання, надсилаєте, і вони відразу потраплять на виконання роботи. Ось таким чином ми переглядаємо результати перевірочної роботи.